Вітаю! Ну що, беремо ще карту Таро і побачимо, що ця карта скаже нам ще цікавого. Те, що потрібно нам почути сьогодні, цю хвилину, тоді, коли хто дивиться це відео. Подумайте, що вам потрібно зараз знати і що почути. Карта «Справедливість». По-перше, карта «Справедливість» – це старший аркан. Це 11-й старший аркан, який каже, що зараз те, що відбувається в вашому житті, це по справедливості. Тому що ви це заслужили, як хороше, так і не дуже, але це все так, як повинно бути. Це один момент. Другий момент, що дійсно може збутися та справедливість, якої ви очікуєте. Тобто, як вирішуються якісь ваші питання, чи навіть в судових закладах, чи взагалі по життю ви прагнете справедливості відносно себе, ви її отримаєте, тому що старший аркан якраз про це і каже. І взагалі одинадцятка – це дві одиниці, це рівноправність, це два лідера, які зустрічаються, і вони однакові, вони на вагах якраз не переважують один одного. Тобто все буде так, як повинно бути. І воно буде настільки, наскільки ви важите. Тобто, яка вага саме ваша в цьому питанні? От воно буде рівно настільки, наскільки ви туди вкладаєтесь. Навіть якщо якусь справу ви почали, от наскільки ви вкладаєтесь, настільки ви і отримаєте. Все буде рівноцінно, тому що ваги, вони не повинні переважувати, і воно буде по справедливості саме так. Іноді ми хочемо справедливості отримати більше, тому що ми ж вважаємо, що це так. Але Всесвіт, він вирівнює і він знає, наскільки вам це потрібно. Тож приймайте все, що відбувається зараз з вами, тому що це по справедливості. По справедливості звище, по справедливості тут, по матеріальному світі, але все одно справедливість завжди восторжествує. Тому я бажаю вам бути навіть не смиренними, а просто навчитися приймати все, що є. Так і казати, і це я приймаю. Тому що я знаю, що для чогось мені це потрібно, і я це заслужив. До нових зустрічей!